Оскандалився за висловлювання, захейтили, нарвався на критику. Такі заголовки часто стали супроводжувати ті чи інші заяви наших артистів. Адже бути лідером думок – це нести відповідальність за так звану свою думку. Бо те, що нині йде врозріз з думкою більшості, повз безкарно не пройде. М, Гришань, ти чого?
Та нічого, Надюш, задумався щось. Дивіться топ п'ять зашкварних висловлювань зірок. І щоб довго не тягнути, починаємо одразу з п'ятого місця. Ех.
Останнім часом все частіше критика супроводжує Володимира Остапчука. І один з останніх і найгучніших скандалів став десять з десяти. У своєму шоу Вова з гостями вирішив обговорити свої вимоги до жінок. Мова зайшла про депіляцію. Тут ведучий погорів.
Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, окей, давай, давай так. З цим сказати?
Естетично, от я, чоловік, сприймається все одно, ну як коробить. Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво.
Не ок.
Втім, аж ніяк не гарно таку думку ведучого сприймала публіка і вмить відреагувала критикою. Від просто глядачів і шанувальників до зіркових колег.
Де хочу, там і голю себе, а не тому, що маю це для когось робити. Для себе, дівчатка, кожна з нас і є десять із десяти. І була б завжди, якби не вилупки, які все наше життя вважають обов'язковим вказувати, як ми повинні виглядати, щоб заслужити їхнє схвалення та зацікавленість. Обмежені люди завжди намагаються обмежити інших.
Висловила свою незалежність від чужої думки навіть молодша донька співачки Олі Полякової Аліса.
Хочу волосати і буду, і мені наплювати на вас.
Та у відповідь на хвилю критики Остапчук лише дорікнув своїм критиканткам. Ви всі десять з десяти у своєму вмінні засирати інших і не звертати увагу на себе. Такі всі святі, аж страшно. Схоже, тут кожен залишився при своїй думці, але, можливо, наступного разу подібні заяви краще залишити при собі. У сексистський скандал втрапив і Іво Бобул. Якщо коротко, співак дав інтерв'ю, де назвав сучасних жінок розпещеними і меркантильними, для яких гроші вагоміші за почуття.
Меркантильні стали жінки, дуже меркантильні. Дуже. І це видно. Сьогодні є один, через пару років уже другий. І так скаче по кроваті з одного до, до іншого, шукає принца. А принц був біля неї. Він не, не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра.
На сперечання журналістки й обвинувачення артиста у жінконенависництві та упередженості до жінок Бобул зрештою встав і пішов.
Це щось таке образливе. Сексот, сексист. Хай я не розумію, хай я глупий. Я кажу тобі життєві речі. Я прожив життя.
Це цих інтерв'ю є те,
Все, до свидання. На цьому закінчено.
Заяви Бобула стали резонансними, втім знайшлися і ті, хто підтримав співака.
Людям з іншого покоління треба допомогти зрозуміти сучасність, а не дивитися, як на дурня.
Він прекрасна людина, просто його потрібно знати і знайти ключик для спілкування з ним, от і все. Та більшість публіки все ж навідріз відмовляються толерувати сексизм. Коли ти людина публічна, то маєш нести відповідальність за те, що транслюєш в маси. І тут вже не працюють відмовки типу «я жизнь прожил и знаю лучше». Та концертна директорка Бобула офіційно заявила, за свої погляди на життя артист не вибачається. У подвійний скандал потрапила торік Ірина Федишин. Спочатку співачку захейтили як члена журі на Євробаченні. Тоді, нагадаємо, Польща, Литва та Румунія, які неабияк підтримують Україну у війні, отримали від суддів самі нулі. Ірина виправдовувалась, це не політичний конкурс.
Євробачення – це завжди скандал. Я знаю, що це там куча бруду, а зараз почнеться тому дала, ну тому не дала, як правильно розцінити.
Голосування відбувалося журі за мистецтво. Не приплітайте сюди політику.
А ось у питанні толерантності до ел ге бе те-спільноти, представників якої чимало брало участь у конкурсі, Федишин посипалася.
ЛГБТ-спільнота для мене це, а, я це не, не розумію. Ми всі будемо відповідати перед Богом. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Неважко здогадатися, що подібні заяви співачки викликали бурхливу реакцію, особливо серед ел ге бе те-спільноти.
Мій мозок палає. Виявляється, співачка Ірина Федишин гомофобка. Ну сиди в своєму маленькому храмі, співай для духовних віруючих.
Та всю критику толерантного суспільства Федишин назвала травлею в її бік і толерантності почала вимагати вже до себе.
Гомосексуалізм – це важкий гріх. Подобається вам це чи не подобається, навчіться бути толерантними з людьми, які так вважають і керуються Біблією у житті. Господь створив Адама і Єву, а не Адама і Адама.
Ну, власне, додала, це її думка, як не хочете її чути, не питайте, все просто. Схоже, остаточно вирішив зрубати під собою гілку Олег Скрипка. Співак знов-таки з власною думкою необережно пройшовся по всім делікатним нині темам. ел ге бе те та фемінізм співак порівняв з війною та епідемією, а українцям порадив наслідувати хасидів.
На жаль, є такі страшні інструменти, як війна, Щоб зупинити популяцію людей. Є епідемії і тому подібне, є фемінізм і є, є оці, ну, Л Г Б Т вся історія. У мене чотири, четверо дітей – це мінімум. Якщо ти хочеш мати четверо дітей, ну, в такій родині, в такій родині фемінізм, він, ну, зупиняє популяцію. Українці мусять не відставати від хасидів.
Крім того, музикант вважає, що своєю поведінкою красиві жінки самі притягують до себе аб'юзерів.
Як правило, красиві жінки, красиві жінки, вони дуже хамовито себе поводять щодо, щодо чоловіків. Найкращих чоловіків ви відштовхуєте, підтягуєте до себе оце, ну, це агресивних чоловіків і тих мачо, і ви потерпаєте від насилля, саме от вашою такою холодною поведінкою.
Подібні заяви співака просто не могли не викликати резонансу давно рівноправного українського суспільства.
Хтось з нас присвячує себе сім'ї і дітям, хтось вирішує будувати кар'єру, а хтось з дівчат прямо зараз зі зброєю в руках і мене, і вас захищає на фронті. Ієрархії за гендером в нормальному суспільстві не існує. І погане виховання – це не розуміти таких простих і таких важливих речей.
Ну і, власне, золото. Тут коротко, як за три дні Олексій Арестович облаяв тих, хто вимагав від нього перейти на українську мову. Дурні, на його думку, ті, хто не бачить його новим президентом, а геї – люди з відхиленнями. А ось достигли й нові, шокуючі суспільство заяви.
Женщина на психологическом уровне себе не принадлежит.
Жінка на психологічному рівні собі не належить.
Это расколотое существо.
Це розколота істота, у ній всередині знаходяться ворота в інший світ.
В тебе внутри находятся ворота в другой мир. А жить более-менее устойчиво энергетически и технически, женщина начинает идет на службу к сатане, то есть для того, чтобы ей было удобнее.
Аби жити більш-менш енергетично і технічно, жінка йде на службу до сатани для того, щоб їй було зручніше. І як вишенька на торті, на своїх лекціях Арестович закликає жінок душити. Що хочеться зробити з цими створіннями, от скажіть?
Что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите мне. Придушить.
Придушити. Спочатку, звичайно, хочеться, а потім, коли набридло, просто задушити, щоби ніколи не було, а потім ще роки зо три не розмикати пальці, поки гарантовано не задушиш.
Сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, именно задача просто придушить. Нахрен просто. Задушить, чтобы никогда не было. Еще после года три не размыкать пальцы, пока гарантированно не задушишь.
Реакцію суспільства на такі аморальні заяви передбачити було неважко. Сам пан Арестович у відповідь заявив, його слова перекрутили, і взагалі він перебував в акторському образі і аж ніяк не пропагує насильство. Втім, проти Арестовича розпочато розслідування. І тепер за таку хай навіть акторську гру йому може загрожувати до трьох років тюрми. Адже для українців необдумані, образливі та абсурдні переконання лідерів думок не норма.